А зараз я хочу представити людину, який є моїм земляком по другій лінії, по батьківській, але він не є українцем. От особливо привертаю вашу увагу средство масової інформації на щодо націоналізму. От де б могли міським головою обрати не українця в Івано-Франківську! Тому що там славний, патріотичний, дуже толковий господарський, справжній міський голова, якого ми зараз тепло представимо, і розкажемо, що там на Західній Україні не нацисти, а справжні патріоти, які поважають і себе, і інші, і обирають тих міських голів, які є по-справжньому патріоти, по справжньому господарники, незалежно від етнічності. Отже, вітаємо. Міський голова Івано-Франківська Віктор Аліштавичус. Слава Україні, шановні майдане! Yeah. Пан Володимир так мене представив, що дехто подумав, а хто ж він є? Не українець. Насправді, мій покійний батько. Чистокровний литовець, Анушкевич у Сандрюс Сандрюса, а моя покійна матуся, велика українка Житомирської області. Ольга Трифонівна, хай спочивають з Богом. Я думаю, що вони дивляться і на мене, і на вас, і тішаться, тому що всі часи і литовські, і українські народи боролися за свою незалежність. Литовці уже в Європі. І я дуже тішився. Що я, як людина, в якій тече, в жилах якої тече Литовська кров, і Литва першою вийшла з складу Радянського Союзу і дуже тішився і надіявся так само, як і ви, що саме в вільнюсі, в вільнюсі на батьківщині мого батька буде підписана асоціація. Не сталося. забрали надію, і в мене, в моєї сім'ї. В сім'ях українців забрали надію в нашої молоді. Ви знаєте, я десь тут доскитую з тих протилежного табору, і я їм привів дуже приклад простий. Коли наш прем'єр говорить, що щось там не дорахували, щось не врахували, Європа грошей не дає, є різики. Слухайте, а ви чим думали? Зголосили весілля, запросили гостей, накрутили голубців, запросили музику. І за день до весілля каже весілля не буде. Це що таке? А чим думали? Я вважаю, що коли приймав розпорядження уряд, то є, славнозвісне розпорядження, то тоді. Весь економічний блок уряду мав йти в відставку за прорахунку ще тоді, до Євромайдану, до 22 листопада і до непідписання на вільнюському саміті. Я бачу, руки приймаються. Франківськ привіт! Я е, тішуся, що тут не тільки Івано-Франківськ, тут і львів'яни, тернополяни. Так? Але ще найбільше радує. І знаєте в якому контексті, коли почалися оці всі події, один дуже мудрий з ПР сказав, та що, таке то євроінтеграції Бандеровці хотять. А я дивлюся тут на прапори Ялта, Сімферополь, Донецьк, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Харків. А по соціології 70% українців не тільки Західної України, бо на західній Україні 95%, а по всій Україні хочуть євроінтеграції. Так це ж виходить що по всій Україні вже 70% бандеровців. Слухайте, ну це ж дуже файно. Це супер. Україна стає українською. І це вже найбільша перемога. Ви знаєте, я згадую ті часи, коли Литва вийшла з складу Радянського Союзу. Тут багато людей старшого покоління. Вони дуже добре пам'ятають, яка істерія була в радянській пресі в усіх засобах масової інформації. І як блокували Литву економічно, енергетично, перекрили газ, бензин, все закрили кордон. Що зробили литовці? Я гордий, що я стою тут і говорю про ці речі. А литовці повернулися спиною до москалів. І правильно зробили. І вижили без їхнього бензину, без їхньої нафти, без всього іншого. І сьогодні в Європі, поїдьте в Литві, подивіться, як вона розвивається. Що не могли таке саме зробити? Я позавчора в Любліні був на зустрічі міських голів, побратимів. Польських міст і були члени Європарламенту, і обговорювали ці питання. І самі поляки говорять, що сьогодні Україна краще готова до вступу в ЄС, ніж колись Польща, коли вступала в ЄС. Тому, тому всі ці дурні розмови це не більше, ніж дурні розмови, відмовки. Більше того, це зневага до українського народу, працьовитого народу який споконвіку обробляв землю. У нас в суспільстві ледарів немає. Тільки там, в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів, от де ледарі стоять і сидять, і не хочуть працювати. А ми, український народ, готові до будь-яких ризиків і готові працювати, не покладаючи рук, тільки не забороняйте нам бути в колі європейської сім'ї. Я хочу сказати ще одну річ. Нещодавно ми були також свідками таких негарних подій, сумних подій в Латвії, в столиці Ризі, коли обвалився торговий центр, 54 чоловіка загинули. Здавалося, прем'єр-міністр Латвії, яке відношення має до того, що якась будівля заварилася? Але десь відчуває, що десь його служби, можливо, не допрацювали, і люди загинули, подав у відставку, у відставку подав. Торговий комплекс завалився, прем'єр-міністр Таїландії. Протести на вулиці більше місяця, протистояння. Вона побачила, що люди не хочуть її, не хочуть того уряду. І звернулася до монарха з проханням прийняти відставку її і зробити перевибори парламенту і уряду. Сьогодні на Майдани мільйони українців вийшло, а вони нам стрілочників дають. Попова. Сівковича, каряку, та да весь уряд має йти в відставку після цього, бачачи, що люди не хочуть їх. Не то, що чути, не хочуть бачити їх навіть. Я хочу сказати, я тут своєю дружиною і сім'єю, і я це говорив в своїх виступах, в тому числі на один плюс один. Я сказав, що в нас сьогодні два майдани. Тому що майдан, який був студентський євромайдан, це один майдан. Але після 29-30 листопада в Україні вже інший майдан. Ми не відмовились від тих євроінтеграційних прагнень. Але сьогодні тут вже не студенти стоять, а стоять батьки студентів, батьки дітей, яких по звірячому беркут побив. І сьогодні ми стоїмо ще з іншої причини. Ми не хочемо, щоб били наших дітей. І ми не дозволимо бити наших дітей. І я перед вами стою не тільки як міський голова Івано-Франківська, я стою як батько трьох синів. І я не хочу, щоб мої три сини зізнавали того, чого зазнав мій батько покійний, відсидівши досить років в, в у І Я не хочу, щоб мої діти відчували на своїй шкірі те, що я відчував, коли був молодий. Коли до мене відносились як до сина репресованого, зневажливо. Я хочу, щоб мої діти вільно жили в вільній країні і мали можливість говорити те, що вони думають, вільно висловлюватись. І я хочу сказати про місію. Сьогодні всі ми тут з вами стоїмо з однією ціллю. Дай євроінтеграції, ні диктатури, ні тоталітаризму. Ми вільний. Народ, свободолюбивий народ, і ми нікому не дозволимо зробити з України країну робів, бо робів до раю не пускають. І тут, на Майдані, є ще одна така теза, і я про це говорив. Саме головна місія наша ми маємо зберегти оце молоде покоління покоління дітей, яке виросло в незалежній Україні. Вони думають вже зовсім по іншому. В них немає тої бацили соціалізма. І вони зроблять Україну квітучою. І дай Боже, щоб це було в скорому часі, і щоб ми, батьки, діти, бачили і гордилися дітьми. А для цього ми маємо їх зберегти, зберегти від цих і банди, і щоб вони, вони з вдячністю сказали кожному із нас. Дякуємо тобі, матусю, дякуємо тобі, бабусю, дякуємо тобі, тато, дякуємо тобі, діду, що ви вийшли тоді і не дозволили розтоптати наше покоління. Шановна молоде, я щиро дякую вам, я щиро дякую вам, тому що саме ви ви зробили цей величезний поштовх і підняли Україну. Запам'ятайте ці останні дні 2013 року. Це ваш перший вихід, це перший прояв вашого характеру і вашої сили духу. Залишайтесь такі назавжди, а ми вам поможемо. І теза, яка тут звучить на Майдані, давайте і ми будемо дотримуватися і будемо стояти скільки потрібно, тому що, говорить, краще сьогодні постояти, ніж завтра сидіти. І є ще інша теза, друзі. Краще вмерти стоячи, ніж жити на колінах. Дякую вам всім, слава Україні. Віктор Яшкавичус.